Проект рішення, щоб якось.
А я вам розкажу, що так зразу відповідаю. Бо тому що був лист від ПБК «Радомишль», лист пройшов через комісію. Мені що, треба було не виносити його? На ваш розсуд, вибачте.
Просто ви завжди так формулюєте, що треба тричі подумати, голосувати чи ні.
Ну, завжди. Так як требує закон, так і роблю.
Але в мене основний виступ мій стосується питання до Сергія Анатолійовича. Я хотів запитати, чи відомо вам про даний припис, щойно його показував депутат Володимир Вікторович. Припис від 23.02.16.
Я не знаю, кто.
Анатолій, у вас же є юрист.
Де взяв? У нього.
Це припис
Ні, не взяв.
Володь.
На столі.
екологічної інспекції.
Значит, давайте сделаем вот что. Я хотел бы посмотреть на этот припис. Во-первых, господин Ищенко вполне мог там листы поменять, все что угодно.
Ну давайте ще.
Понимаю.
Ні, питання було в тому, чи відомо вам про такий припис.
Поэтому давайте.
Це в 16-му році був припис.
Каждый год, когда проверяет экологическая инспекция, это плановая проверка, да, они пишут все равно какой-то припис.
Так, це була планова перевірка.
Но вот соответствует ли этот припис тому, что здесь.
Ну так.
Сергій Анатолійович, що ж ви не знаєте, що там?
Я, да.
Ну, тобто ви по плановій перевірці ви припис отримували в 16-му році, правильно?
Да, конечно.
І ви направляли відповідь по усуненню недоліків. Були там недоліки в тому приписі? У мене єдине питання, чи були там недоліки в тому приписі?
Я не помню. Вы понимаете, я не помню.
Бо в цьому приписі тут порушення кричущі, які ведуть до екологічної катастрофи нашого міста.
Ні, подождіть, подождіть. А хто це оприділив, що вони кричущі? Якщо були б кричущі, то його б закрили вже, якщо б там було б кричущі.
Екологічна інспекція. Екологічна інспекція
Я ж розказую, що...
Забезпечити локальне,
встановила усунути дані недоліки.
які не були не усунуті попереднім приписом за 15 рік.
А ви звідки знаєте?
От, і це все їхнє. Оце я взяв, коли працював на водоканалі, у Демчука на столі. Це взяв.
Значить,
Він мені,
То есть, другими словами, украл.
Олег Вікторович, засидіть. Він мені, ні, дивіться, Олег Вікторович, він мені дав і сказав, на, дивися, щоб у нас такого не було. Оце я вам розказую.
Значить, шановні депутати, я перепрошую, я вас дуже прошу. Всі питання, які стосуються підзаконних актів, які ми зараз не можемо убедитися. Ми вже з вами мали на виконкомі декілька прецедентів, що з голосу говоримо одне, робимо перерву, йдемо уточняємо, а воно зовсім не відповідає, а вже хотіли голосувати. Які стосуються цифр, де треба рахувати, і яких приписів, де ми самі в очі їх не бачили, щоб його це не обсуждати. Створимо комісію, розберуться, люди доповідять, депутати, які ми довіряємо, і будемо приймати рішення. Правильно? Ну, от як ви, дивіться, я вам елементарне питання задам. От зараз ви мене спитаєте 3 неділі, там, 2 неділі назад, скільки було, які там звернення, хто кому підписував. Ну, повірте мені, за той масою бумаг,
Олег Вікторович, можна?
Ні, чекайте, я ще не закінчив. Ну, стосовно, ну, питання екології насправді дуже, дуже важливе. І пам'ятаєте, у нас декілька років поспіль гинула риба і взагалі, спілкуючись з екологами, кажуть, що там декілька років поспіль.
Ну, як декілька років. Ні, ну я Іщенку кажу.
Так. А, власне, я вчора зареєстрував
Квартиру продав і отравив рибу.
депутатське звернення про те, щоб скористатись правом депутата, стаття 24, про порушити питання про перевірку діяльності. Ось була звучала пропозиція.
Подождіть, подождіть. Подождіть, ви не порушили, Подождіть,
Чекайте, чекайте. Звучала пропозиція від Сергія Анатолійовича, що створюйте комісію і приходьте, дивіться, перевіряйте.
дивіться, ви подали звернення депутатське. Папірне. Ви подали звернення?
Ось прошу підтримати і
Звернення подали депутатське.
так, депутатське звернення.
Його розписано на комісію, будемо розглядати, дамо вам відповідь.
Ось, прошу створити комісію і дійсно перевірити і подивитися, що так.
А що ви... Ми його винесемо на комісію. Що це ми будемо кожен раз створювати комісію?
Олег Вікторович, можна ще маленько?
Ну, є сенс створювати, тому що подивіться, які питання, якого резонансу набуло, по-перше. По-друге, в мене дуже великі питання по екології.
Ну, у нас є ж комісія.
І я вже направив депутатські звернення так само в екологічну інспекцію. По цьому припису, наскільки він достовірний, і чи надходили відповіді по усунення тих порушень, які були зафіксовані в цьому приписі.
От буде у вас результат, будемо дивитися.
Так, але я хотів почути, чи були, фіксувалися порушення, чи вам доносилась інформація, що були порушення?
Первый вопрос. Первый вопрос. Значит, отношения наши с экологической инспекцией — это чисто наши дела, и это является коммерческой тайной.
Ні, ну чекайте, ну.
А то, що ми не маємо права продавати, це їхнє діло, бо у нас ліцензія немає.
Это является коммерческой тайной предприятия. Вы как депутат можете отправить запрос, отправляйте, никто же не возражает. Вот. Но с вами, господа, я не буду обсуждать припис экологичной инспекции на пивзавод. Это первый вопрос. Второй вопрос. <clears throat> Судя по тому, где вы взяли этот документ, то есть откровенно его просто украли.
Сергей Анатольевич, давайте не будем.
Поэтому его использовать вообще нельзя.
Сергей Анатольевич, Сергей Анатольевич, Сергей Анатольевич, я вас прошу, ми так нюанси ці не будемо обсуждать. Хто вкрав, де вона появилася.
Олег Вікторович, последнее. Последнее.
Володимир Вікторович, хватить уже може, будь ласка, скільки вас
Ще Бабір
Я не бачу.
Я вже дві руки вже в мене болять.
Гарбар, будь ласка. Гарбар, будь ласка, Гарбар.
Тихенько терплю
Я не бачу, кажу.
Гарбар.
і мовчу, і сижу, і держу руку. Шановні колеги, я просто пропоную, в принципі, ну, якщо чесно, то так як взагалі проекту договору немає на оренду, та, тут рішення було, що доручити, розробити. Тобто це
Ні, проект договору є, немає розрахунків на...
проекту договору. І крім того, так, ви сказали, що немає експертної грошової оцінки. Тобто, власне, я пропоную на даний момент це питання взагалі відложити в ящик.
Потім, відповідно,
Добре,
комісія повинна провести дійсно колосальну роботу. Потрібно дійсно провести круглий стіл. Потрібно включити в той же самий момент і дуже важливо вивчити саме питання, можливо, як і отримати ліцензію на продаж землі. Тобто прорахувати обидві варіанти.
Води.
Що один, що другий. І дійти спільно до консенсусу. То має працювати депутатський корпус, громадськість, керівництво пивзаводу, і, крім того, ще й представники від їхньої, якщо є професійна спілка? Нема? Ну, тобто представники їхнього трудового колективу. Це все включити, провести колосальну роботу і потім вже робити висновки. Тому що це так не робиться в тумбочці.
Да, я з вами згоден 100%, але повірте мені, що ми, я ще раз повторю, що ми питання могли б його зразу зняти все, але враховуючи, що у нас є дві петиції, і його треба все одно підняти. Ми сьогодні почули думки, виникло багато питань, на які треба звернути увагу. Я вас підтримую на 100%. Будь ласка.
Шановні друзі, ви знаєте, я постарався якось трошечки для себе вивчити питання взагалі пива, от що воно собою представляє і що є собою собівартість цього пива. Ну, тому що якщо, наприклад, звернутися всі на завод, сказати, а скільки коштує вода, яка знаходиться в пляшці, нам ніхто цього відповіді не дасть. Ну, я просто-напросто, знаєте, в інтернеті забив дані, от вартість пива, і там вибило так, що приватна якась компанія варить пиво, там собівартість літра пива коштує 5 копійок. Але, ви знаєте, коли стосується великого виробництва, коли стосується таких ресурсів, то є дві складові в цьому. Є політична і економічна. Що таке економічна складова? Це коли, наприклад, от нафта добувається 19 доларів за барель, а продається 50 доларів. Або там 5 доларів, продається 50. Тому що це є політична складова. Сьогодні, наприклад, собівартість нашого газу, який ми потребляємо, 60 доларів, а нам продають за 200 доларів, бо нас так дуже любить наш уряд. І от є вода. Якщо ми, наприклад, оці 889 тисяч кубів, які директор заводу сказав, будемо продавати по 10 гривень, це буде 8 мільйонів. І точно підприємство загине, і точно воно буде знищено. Тобто тут не може бути економічної складової в плані вирішення цього питання. Тут має бути якась політична складова, яка влаштує, перш за все, і громаду, і влаштує самого виробника. Тому вирішити питання це на сесії, ну це є трошечки неправильно, тому що питання настільки глибоке, настільки серйозне, що вивчати мають перш за все фахівці, де мають бути представники і заводу, які будуть відстоювати свої інтереси, представники і міської ради, де будуть відстоювати інтереси громади, і представники водоканалу, які будуть поставляти цю воду. Тому що і тому зараз говорити це питання, щоб не піднімати крик, я вважаю, треба просто відкласти і скласти дійсно кваліфіковану комісію, яка зможе сказати, яка має бути ціна для виробника пива. Тому що 10 тисяч орендної плати в місяць, ну трошки смішна ціна на сьогоднішній день. Може, в четвертому році це була і хороша ціна, коли було менше виробництво, коли це було 2 тисячі доларів, за 2 тисячі доларів це 60 тисяч гривень, і виробництво виросло, і споживання води виросло на сьогоднішній день. Тому я думаю, що не треба влаштовувати крик і гвалт, а треба всі спокійненько обговорити це питання, визначитись, от, і знайти політичне рішення, не економічне, а політичне рішення в цьому питанні, щоб було вигідно і заводу, і нам. Дякую за увагу.
Дякую.
Олексій, ну, хотів щось сказати? Ні?
Можна ще?
Да, репліки будуть.
Ні, Сергій Анатолійович, з великою повагою, а ви мені скажіть, в вашому центральному офісі во Львові, чого вони купляють воду в водоканалі, але не беруть в оренду свердловини? Во Львові.
А ви
Кстати, очень хороший вопрос. Очень хороший вопрос.
Ну, роботу над цим, повірте мені.
Значит, да. Центральный офис находится у нас в Киеве, а не во Львове. Но во Львове есть завод.
Ну, ви тільки що сказали, що у вас да.
Так вот, завод имеет льготную цену по приобретению воды. И она составляет ровно 50% от цены, по которой отпускается другим предприятиям.
Це ще один предмет розговору.
Понимаете?
Пряму мову ведемо.
Это даже власти Львова, для которых пивзавод, в котором два больших пивзавода, да, не считая там крупных предприятий, они идут на то, чтобы завод развивался и спілкуются с руководством завода.
Сергей Анатольевич, мы услышали 50%.
Да.
Да, і ще одне питання. А що ви завжди розказуєте?
А во Львове невозможно сделать скважины, потому что завод стоит на этом самом, на
Ну да.
На скале.
плите, да.
І ще от всегда предыдущі ваші керівники, там 1, 2, 3, всегда нам обіцяли, щоб зробити іменно предочистку. То везде у вас приписи кажуть, забезпечити роботу локальних очисних споруд. О, і постійно ви завжди це говорите. Коли ви взагалі їх плануєте запустити?
Во-первых, очистные споруды,
Локальні, предочистку. Вашу, не нашу, не нашу, місцеву.
предочистка, она есть. Она есть.
Я бачу там оце ці два водойоми, ці що.
Два водоема и есть поверхностных стоков.
Ну, я бачу.
Я все равно с вами сейчас уже закончу разговаривать, потому что вы недобросовестно используете получаемую информацию. Так вот, она есть и работает.
Ну, я бачу.
Все понятно, зрозуміло.
Все, дякую.
Да.
Да, будь ласка.
Ще одна репліка. Підтримую колегу, що створити комісію кваліфіковану, але в мене прохання, будь ласка, щоб включити і дати можливість взяти участь всім представникам політичних партій, наприклад, депутатам.
Стоп, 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 стоп.
Тому що, наприклад, якщо чекайте, не перебивайте, дайте я закінчу.
Давайте, ви подождіть, ви сказали кваліфіковано.
Дайте я закінчу, дайте я закінчу, потім ви скажете.
Олег Викторович, ну за нас, пожалуйста, не забудьте.
Да. Бо якщо, наприклад, погодити кількість членів комісії 5 чоловік, да, це тимчасова комісія, наприклад, то може увійти в цю комісію просто 5 депутатів з БПП. Це буде одноблоко, ну, грубо
Я не зрозумів. Тебе
Спеціалісти
кажучи.
питання до БПП є?
сказали.
Тебе є питання до БПП?
Причому тут БПП?
Почекайте, нас люди
Яка різниця?
Яка різниця?
вибирають для того, щоб БПП
Свою фракцію
У
йшов.
називай.
вас більшість, у нас немає 5 депутатів БПП.
Я не пущу на предприятие гражданина Ищенко, потому что он опять что-нибудь украдет.
ДПП.
А до цього що я вкрав? А до цього що я вкрав?
Да, будь ласка.
Шановні депутати, головуючі, шановна громада, ми сьогодні 20 церків, чи нас 18, і громадськість не можемо рішати, можемо рішати долю 400 сімей.
Я себе царем не вважаю, перепрошую, да, царицею. Я дома була царицею.
Ви сьогодні зрозумійте, що 400 сімей останеться без зарплати у нашому Радомишлі. Де сьогодні йти на роботу? Сьогодні скільки людей у Київ вимушені їздити? Володя, не дивись, будь ласка, на мене.
А 15 тисяч жителів теж ми можемо оставити без води?
Вимушені.
А що
Ніна Данилівна, ну не
Я вас...
ви
Пан депутат, а ви нам роботу
закручуйте вже так. Не закручуйте так.
Віктор
предоставите?
Не закручуйте так.
Володимирович, я вас не перебивала. Будь ласка, є жінка.
Я вибачаюсь, да.
Дайте мені слово. Сьогодні прийдуть до кожного нас, чого ти оставила мене і мою сім'ю без води? Вода була і буде, вода буде. За що люди будуть сьогодні жити?
Я з річки воду нап'юся, ви мені дайте, предоставте мені робочі місця.
За що люди? Сьогодні люди добрі. Невже ми повинні лобіювати інтереси одної обіженої людини? Я теж набагато кого обіжена, але я мовчу.
Да.
Де треба, я там це скажу. І сьогодні треба включити всім здравий мисл. Що ми сьогодні прийшли рішати, оставити зовсім без підприємства? Це візитка нашого Радомишля, що його знають сьогодні де хочеш це пиво.
Ні.
Ви сьогодні хочете оставити зовсім без нічого і закрити скважини, бо треба лобіювати одної обіженої людини.
Ніна
Люди добрі.
Ніна Данилівна, тут не одна обіжена людина, тут громада і громада обіжена громада.
Я пропоную одна людина.
І коли ми говорили, так ми ж і сказали, що послухайте мнение Сергія Анатолійовича, депутатів і мера.
Одна людина. Володя, я вчора ховала атошника. 1,5 години стояла на меморіалі.
Ну.
Говорила дуже з багатьма людьми. Ти знаєш, що сказали всі? Я дуже вибачаюсь за грубе це слово, одогнали від корита.
Да ладно.
Я директора пивзавода другий раз в житті бачу. Не мої, не родичі не працюють, я сама собі на хліб заробляю. Я й людину цю перший раз бачу.
Сейчас я буду говорить, за капроновый завод тоже отогнали за открыто.
Но я поговорила з людьми, тисячами людьми, понімаєш?
Тоже открыто отогнали.
І всі
У вас так як
Так, не
проти,
видно, так ви ліпите.
перебивайте, я вас прошу.
і всі, Володя, не нагнітай обстановку і проти себе громадськість, не треба нагнітати.
Понятно. Ніна Анатоліївна, все понятно.
Я пропоную дане питання
Так, давайте завершувати.
А от вас його ніхто не жде.
зняти з розгляду сьогодні і винести окреме питання на розгляд позачергової
Вивчити.
Можна, Вікторович, я
сесії.
Да-да, давайте.
хотів би, щоб ми обсудили це питання.
О, дві хвилиночки ми завершуємо.
Тут виникло питання про створення робочої комісії, але я пропоную створити не робочу комісію, а робочу групу для початку. Куди війде економіст пивзаводу, економіст водоканалу, економіст міської ради, тобто люди, які знають, що таке калькулятор і вміють рахувати. Хай відпрацюють всі основні питання, потім зробимо комісію, яку доложить це все діло, а потім будемо приймати рішення. Тому що зараз збирають 20 чоловік, депутатів, всі людей не фахівців, то це буде просто черговий базар. Тому Фахівців від
Я думаю, Ту комісію, де по тарифам додати економістів, юристів, і можна було б працювати.
Це саме правильно.
У меня только одна просьба, извините, что я это самое, давайте как-то с учетом того, что если вы откажете, я должен принимать какие-то решения. То есть не ставьте мне, или тогда мы договоримся о том, что вы не оставите пивзавод, да, вы дадите мне 3 месяца потом.
Щоб зробити скважину, заробити.
Чтобы зробить скважину, чтобы что-то сделать. Потому что вы же понимаете, что...
Ні, ну то понятно, Сергій Анатолійович, тут ще вопросов не буде.
Да. Вот у меня такая просьба.
Я думаю, здравого смысла хватить у людей.
Можна?
Нет, львовская позиция вообще великолепна.
Да, будь ласка.
Шановні депутати, шановні присутні, я не працюю також на пивзаводі і не лобіюю його інтереси. Але якщо деякі хочуть зробити піар, не будемо зараз про партії, не будемо зараз про особистості. Давайте, може, не будемо на сьогоднішній день дійсно створювати таку обстановку, яку ми створили. Створили її, скажімо так, на ровному місці роздули. Можливо, малі вони платять кошти за воду. Да, ми говорили це на бюджетній комісії. Можливо, потрібно підняти, це також потрібно. Але роздувати, що не дамо, що продавати, то є, як би скажемо, популізм. На сьогоднішній день пивзавод платить ПДФО приблизно 6,8 мільйонів, з яких 4 залишається в нашому місті.
В районі.
В районі, вибачаюся. Якщо буде збільшення робочих місць, буде ще плюс 2 мільйони, буде 6 мільйонів. Це на сьогоднішній день є фактично 50% нашого бюджету. Якщо будь-хто з депутатів скаже, звідки нам завтра взяти гроші, якщо завтра Саша пропонує зробити парк, волейбольну площадку, ще, за які кошти? Ми закриваємо останнє підприємство, лісгоспу ми дали, скажімо, можливість продихнути, а все давайте закриємо.
Не перекручуйте, я не пропонував закривати підприємство, не перекручуйте, будь ласка, мої слова.
Ми на сьогоднішній день пропонуємо закрити підприємство. Тому давайте дивитися правді у вічі.
Да ніхто не закриває.
Вікторович, давайте ми будемо мати толерантність до
Володимир Леонідович. Ну так ж ми ж договоримось, ну є пропозиції львовський варіант, то ніхто ж не каже.
Пропозиції є, але давайте
Ну правильно, Олексій, ну правильно, Олексій.
Іщенко.
не створювати.
Ну не перекручуй.
Депутат Іщенко.
Дайте висловити думку. Я висловлюю думку. Я зараз хочу до кожного депутата звернутися. Хай кожен депутат подумає, перш за себе, за нашу громаду, яка нас обирала. Хай подумає за тих людей, дійсно, які працюють. І хай подумає про наше місто. Не конкретно про одну людину, не конкретно не про не одну із партій, не про БПП, не про Демальянс, а про наш завод і про нашу громаду в першу чергу. Розумієте? І якщо ви зі своїм цим популізмом ще якихось 200-300 тисяч у рік затягнете, а якщо не затягнете, то в принципі можемо залишити взагалі без всього. Тут, розумієте, ви так уже ставите якби перед фактом. Або давайте, хлопці, або йдіть звідси. Тому я просив би зараз кожного подумати і, можливо, навіть зараз проголосувати і дати можливість людям працювати. Повірте, що ця організація це не однодневна, і вона тут працює і працювати буде. Розумієте? І не можна таким чином розмовляти на сьогоднішній день з людьми, які прийшли до нас працювати в наше місто.
А з громадою можна таким чином розмовляти?
З громадою вони таким чином не розмовляють.
Да вы же не представитель громады, вы сами по себе.
Повірте мені.
Да ладно.
Давайте зараз не будемо нікого ущемляти,
Да, конечно.
Не переводьте
ніякого.
Ну,
протистояння це площину Іщенко пивзавод.
Ви посидьте трошки, посидьте трошки.
Тут більше людей. Ви переводите Іщенко пивзавод
Ви посидьте трошки і
Я
зовсім ширше.
вийдіть на вулицю.
не хочу зараз взагалі нікого затронути, ні одну людину, ніяку
Разом з вами.
Ви...
партію, ні того, хто відігнав, не відігнав, я за це зараз не чіпаю. Ви подумайте, якщо ви думаєте про громаду, подумайте про громаду. А ті лайки, які на Радомишлі.ком і збирають буквально 20 чоловік, не більше 20, це не є голос Радомишля. Зрозумійте правильно.
так давайте зробимо громадське обговорення.
Розумієте?
Є адміністрація, заберемо місто і почуємо місто.
Без
Чому не зараз?
Володимир Вікторович, якщо ви завтра підете і будете збирати негатив, з ким ви будете говорити, той
адміністрації, ніякої адміністрації.
Ні, в приміщенні.
буде, як правило, писати негатив. Якщо ви будете збирати позитив, ви будете збирати позитив. Те, що ви будете говорити, люди будуть ставити вам галочки. Це ви все розумієте. Ви зібрали 30 депутатів, які були проти, якесь у нас було рішення. Потім же ж на сесії прямо депутат зняв свій голос.
Відставки Демчука було. І от він сидить, який зняв, а коли виходив, то
Да, о, да. Дякую вам, дякую вам.
Володимир
Тому це все популізм, і
йому почав говорити.
Леонідович.
І вже говорив його.
давайте без популізму. Без
Так,
Я рад, що це
популізму.
шановні
Це
зробив.
депутати.
Тому що
громада.
Повірте мені.
слухай твій водоканал
Оце моя думка.
Шановні депутати.
постоянний. Що заколебали на
Понимаєте?
30 секунд.
сесії.
Я вибачаю,
Буде не водоканал, буде дорога.
30 секунд.
Тоже інтереси буде.
Дуже інтересно.
Буде дерево, теж
Так,
Да.
інтереси.
ті.
Я тоді про водоканал слухаю більше, вибачте.
я вибачаюсь, бо я хвора. Я ще хотіла доповнити, завтра до нас прийдуть вчителі. За перевиконання бюджету, який сьогодні лісгосп дав і пивзавод, ми доплатили, я забула, чесно, яка сума, дуже велика сума, вчителям надбавку 20%. Давайте ми завтра її не дамо. Вчителі тут будуть всі стоять, дайте нам зарплату, ми не будемо дітей ваших учити. Я довела до... Я не готова сказати суму, чесно, бо я її забула. Дуже велика сума на зарплату вчителям. Давайте хай завтра з пивзаводом ще до нас сюди прийдуть всі вчителі.
Дякую.
Олег Жукович, буквально одну хвилину.
Репліку і все. Да.
Знаєте, я послухав всіх, скажімо так, в силу своїх функціональних посадових обов'язків, приходиться кожен день стикатись із оподаткуванням, з надходженням до бюджету. І коли бачиш різницю, те, що з 1 січня 17, 1 січня 17,
Леонід? Считаю вже.
Чого ти перебиваєш?
з 1 січня 17 року, коли державної субвенції, яка не прийшла нам у район для заробітної плати техпрацівників і енергоносіїв, і коли в районі стало дефіцит 4,4 мільйона, не хватало для того, щоб виплатити заробітну плату техперсоналу і опалювати всі бюджетні установи, тоді, не дивлячись на те, що як працювали над наповненням бюджету, прийшлось консолідувати всі бюджети сільських рад, міської ради, і те, що ми виділяли на попередній сесії 300 тисяч, всі тут присутні бачили, чули. Тепер далі буде громада. На осінь
2017 року будуть вибори в Радомишльську міську об'єднану громаду. Громада вже 15 сільських рад дали свої згоди.
Я зачитаю, вона є.
Рішення, да, Олег Вікторович дасть інформацію. Тобто це вже неминуче. Далі наповнення бюджету громади. Хто буде його наповнювати? Ми будемо його наповнювати криками, чи емоціями, чи амбіціями, чи політичними якимись розборками, чи взаємною неповагою і так далі. Перед тим, як щось починати звинувачувати когось чи говорити, то давайте ми в першу чергу будемо толерантні, будемо думати. І коли ми на бюджетній комісії дане питання розглядалось, і Володимир Вікторович, ви були присутні, ну, хвилиночку.
Ні. По півзаводу не був.
Ну, минула бюджетна комісія, коли дане питання...
Не був. По півзаводу слухачів я не був.
Як же ви не були?
Не був, не був, не був.
Ну, ви були, це, не вводьте в оману, ладно.
Не скриваю. Та я вже і квартиру купляю, і телевізор буду, що я роблю?
Це, коли стояло питання, рекомендували бюджетна комісія, рекомендували, що дане питання вивчити з усіма цифрами, з надходженнями до бюджету, скільки буде, ми отримуємо податків, скільки ми отримуємо робочих місць, які ми створимо інвестиції і так далі. То сьогодні, знаєте, говорити про те, що десь якісь є моменти, треба шукати нормальний компроміс. Нормальний компроміс. І якщо у нас є бюджетоутворюючі підприємства, це те, за рахунок чого ми маємо жити. Ніхто не каже, що вони повинні все дозволено, все робити і так далі. І вони не роблять цього. Якщо є якісь певні моменти, їх треба регулювати нормально. Нормально регулювати. І працювати.
Ми ж за.
Тому що, знаєте, діти хочуть ранком встати, їсти, йти в школу, йти в дитячий садок, нормально отримати нормальні послуги освітні. Ми хочемо прийти медичну послугу отримати, ми хочемо прийти в будинок культури, нормально відпочити і так далі. З неба не впаде, ніхто нікому нічого не дасть.
Дякую, Олександр Миколаївич.
Я дякую.
Шановні депутати, ми будемо репліку і все, будь ласка.
Я пропоную просто поставити на голосування це питання.
Я зрозумів. Я зрозумів. Все, все, закінчили ми з вами дебати.
Якщо не пройде, далі йде.
Єдине, я хочу таку вам уточнюючу інформацію дати. Трошки Леонідович, він неправильно сказав.
Ми розіграли 9.
В тому плані, що якщо там скільки, 6 по півзаводу планується, ну, біля 6 мільйонів, то ви пам'ятаєте, коли ми з вами прийшли, бюджет міста був, дорогі мої, 6,5 мільйонів. Весь бюджет міста, що місто заробляло і тратило, 6 мільйонів.
Кстати, я сейчас буду по кордону тоже разбираться. Это тоже мне интересно.
Півзавод, у випадку, якщо буде громада і якщо буде створені нові робочі додаткові міста, це буде більше 6 мільйонів податків ПДФО.
Тоже? А, да, дай
Олег Вікторович,
Тільки ПДФО.
Значит, тебе надо закрывать все, что воно сьогодні по кордону.
доповню буквально 30 секунд. За підсумками 2016 року по соціально-економічному розвитку Радомишльський район має 8 місце в області. Перед нами тільки місто Житомир, місто Новоград-Волинський, Новоград-Волинський район, Коростенський район, Житомирський район, значить, ні, Бердичів ми обійшли, місто Малин і Попільнянський район.
Бердичів.
По інвестиціях, по середній заробітній платі, по сплаті ПДФО ми займаємо Нормальне рейтингове місце, це говорить про рівень життя, відрахувань, сплати податків.
Тоді чого тут так погано знає?
Шановні депутати, значить, ми з вами обговорили. Єдине, знаєте, я б сказав би, що от, коли почались дебати, трошки було некоректно говорити, що ми не ставимо там на коліно, ми не говоримо. Але коли ви прочитаєте ту петицію, яка була написана, петиція звучала дуже просто. Не надавати дозвіл.
Не надавання дозволу.
Ви розумієте, в чому питання? Да, ми зараз от з вами дійшли до тої думки, що треба обсудити, треба прийняти якесь виважене рішення. Але, шановні мої, коли ви хотіли і бажали даного результату, то відповідно треба було і називати свою петицію. На обговорення, на винесення десь там, ну не знаю ще які цим, але писати, що не дати не продовження роботи, ну це, вибачте, трошки зовсім не. Шановні депутати, враховуючи те, що ми з вами обсудили, вислухали всіх, і враховуючи те, що на даний момент ми, ну, не можемо голосувати по одній простій причині за надання чи продовження, чи тому що немає розрахунку кошторисної вартості скважини і яка буде оренда на, і якщо будемо робити. Немає на сьогодні у нас цієї цифри. Тому я підтримую вас і пропоную створити комісію, попрацювати. Надо громадські, значить громадські. У нас є базова комісія по тарифам, добавити правильно економістів, громадських, кого там є, щоб це юристи, що правильно люди кажуть, що треба правильно оформити документи, все. І я думаю все-таки, що у нас буде з вами позачергова сесія. Чого? У нас є для цього як мінімум дві причини. По-перше, створення комісії по децентралізації, да, робочої групи, перепрошую, і дасть Бог, надійдуть гроші по екології і, ну, планується, була в мене зустріч в Києві з народними депутатами, планують нам зробити подарок до Дня міста на дороги.
Робочої групи.
Якщо це буде, то ви розумієте, що нам треба тимчасово збиратися, проекти ми вже готові, проекти ми забратися, приймати гроші, виділяти ці гроші і робити ці дороги. Тому у мене така пропозиція. Попрацювати, якщо буде позачергова сесія, ближайшим часом.
Ні, не якщо, а просто винести на позачергову сесію, на розгляд позачергової сесії.
Да. Нема заперечень? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Шановні депутати, ми з вами попрацювали 2 години, у нас по регламенту перерва 15 хвилин.